Всім привіт! Сьогодні непростий день. Треба зловити всіх собачок, і бездомних, і домашніх люди приносили для стерилізації. А от хлопчик, для якого ми збирали на лікування, якого теж треба було зловити, він не йшов в руки. Ми йому хотіли накинути, ну, поводочок, удавку. І прийшлося йому стрельнути дротиком. От він уже, дивіться, як іде. Я вам покажу, бачите, <laughs> все вже. Ну, нам смішно трошки, бо вони такі смішні, звісно, їм цей укол діє вже, і він вже починає засинати. І зараз, якщо вже він засне, то тоді от у нас ветеринар вже чекає. Зараз ми його будемо грузити. Нехай він трошечки поспить, засне пару перших хвилин. Ну, він далеко не відійшов, от метрів, ну, 150, от Лена з Світою вже помагали, йшли за ним, щоб він далеко не втік. От він. <laughs> Видно, йому тошнить його, да? І він тошнить, напевно, його показує ветеринару, що погано. Але нічого, це необхідно, бо пам'ятаєте, да, яка в нього проблема там, йому треба <laughs> зробити операцію. Дивіться, як його шатає. Ай-яй-яй. Малиш такий, ну нічого. Не хотів іти нормально в руки, ну прийшлося тебе дротиком. Дівчата укол знайшли? Добре. Шприц, верніше. Цей дротик, який випускає для того, щоб він випустився при зіткненню зі шкірою собаки, да, з тілом, да, він забивається і миттєво вприскується. От дивіться, от стоїть і не падає. Хоч бери і йди до нього. Ну, він ще зараз не заснув, то поки не варто його тривожити. Там уже повна машина. О, о, давай, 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 давай. Давай, лягай, лягай. Лягай, маленький, лягай. Ну, і знов встає. Ну куди ти вже все, вже пора спати. Іди лягай, лягай, малий, молодець. Ще щось хоче, хоче ходити ще, ну. Вже пора спати. Я підходжу ближче. Метрів 10-15 від нього стою. Лягай, лягай. Щось його не бере. Ви бачите, він так встає, знову йде.
Ну, вже підкошується. І він отак. З'їв булочку з сосискою. Дівчата його підкидали йому, щоб він як приманка йшов на щось.
Ты снял?
Я знімаю. Ще.
Света, дайте на то солнце, мы будем его сейчас так как
Как-то, Наташа каже, будемо как-то душити його. <laughs> Тому що він довго може засинати, а може навпаки його не сильно взяти, тому що він, ну, такий немалий пес. Але вже ставить, дивіться, дивіться, дивіться на вуха. Тобто він, хоча сонний, але він далі слухає, і вуха такі налаштовані. Так, очі вже закриті. Очі вже закриті. Я забув, як це його Лена назвала. Леон, мені кажеться. Чи Лео, чи Леон. От він уже дрімає. Наші доблесні <laughs> ветеринари Катя і Сережа йдуть. Ну, малыш, не бійся, ніхто тобі нічого не зробить, ну тебе ж треба полікувати. Спокійно, все, все, все. Маленький такий. На, дивися сюди, дивися сюди, а Сережа там хай підходить. На, малыш, на, дивися сюди. Отак, умнічка. Дивись сюди. Хорошенький такий, хорошенький. Собачка, маленький такий.
Все?
Малыш. Все. Маленький, все. Ну тебе полікують. Зараз будемо переселювати. Да. Що взяти? Що зробити?